Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми біля центрального міського ринку. Ну, зараз підемо на самий ринок.
Да я сам Хочу вам, допустим, даже ну, и даже если я говорю, что там что вот это, и даже предложил, что там вместе, или ш- там деньгами,
Ну, тут з цікавого яблука двадцять дев'ять гривень тридцять два, доволі недорогі.
не хочу я, блядь, ночами не спать и иметь деньги.
Пиріжками йде торгівля двадцять п'ять гривень, капуста, картопля, біляші тридцять. Хоча вони мені колись пробував, не, не подобаються. На двадцятому, на сорок четвертому кварталі там ларьок є те, теж на вході і там набагато краще. Кафе тут також знаходиться на вході на ринок з літнім майданчиком. А по чому пиво у вас? Дайте бокал. Ціни тут доволі помірні, пиво двадцять п'ять гривень коштує, ну і горілка інше також недорогі, закуски також. Доволі непогано по, по цінам кафе. Хоча більшість у нас набагато дорожчі. Колись був в Бердянську, то там ціни, мабуть, понижчі, ніж у нас. Не мабуть, а так і є.
Біля моря пиво дешевше, ніж, наприклад, було кафе колись на прудах ще год десять-п'ятнадцять назад. І там все було дорожче. Та не тільки там. Взагалі, як по Бердянську взяти, то в них там такі всі ці діла подешевші, ніж в Кривому Розі. Хоча, звичайно, не всюди на курортах таке. В Генічеську, наприклад, там по місту все дороге. Ну, а тут, як ми бачимо, на ринку у нас то більше вже промисловими товарами торгують, хоча це ринок продуктовий. У вас акваріума нет?
Ні, акваріуму немає.
Основна вже торгівля йде тут і промисловими товарами, і продовольчими. Ну, доволі тут все ціни такі, що якщо взяти овочі, фрукти, то на всіх зупинках ціни при, при, такі самі. Ну, якщо тут брати там вермишель, крупи, то, мабуть, в А Т Б все дешевше. Не мабуть, а так і є. Наприклад, тут лапша, вермишель, там рожки стоять найменше тридцять п'ять гривень, в А Т Б двадцять дев'ять. Та ж сама марка. Ну, так. Продавців ще поки що хватає, а покупців, ну, вже люди відвикли від ринку. Мабуть, більшість тут скупляється, хто з сел поприїжджав на автостанцію, та так. Особливо нема чого їздити вже. Хіба що на, на соцмісто там м'ясо саме дешевше по, по місту. Це на соцмісті. А тут є також м'ясний павільйон. Ну, тут сало дороге так. Дорожче, ніж на соцмісті, відсотків, мабуть, на двадцять. Гранати продають, гранатовий сік.
Ну, цікаво, що яйця вже подешевшали. Вже по сорок гривень і в А Т Б, і на ринках сорок п'ятдесят, в А Т Б по сорок в супермаркетах. Бо були доходили до шістдесяти чотирьох гривень, ще, мабуть, дві-три неділі тому. Ну і здорово потепліло в Кривому Розі, зараз біля дванадцяти градусів, вже третій день. Практично весна почалася, хоча доволі рано. Колись було таке десь всередині дев'яностих, що також було десь дві неділі таке тепло стояло. Ходив на дачу до батьків, то там петрушка навіть виросла. Взимку, в січні. Ну, яблуки дешеві тут. двадцять дев'ять тридцять два гривні, бо по палаткам я бачу по місту вже тридцять п'ять сорок п'ять. І так, ну, капуста вже давно подорожчала, йде вже до сорока гривень. А так все решта, як було, так і є. Ну і на цьому поки що все. До побачення.